Так, доброго ранку, мої дорогенькі. Давайте дивитись. Вчора після випуску відео дуже багато прийшло від вас запитань. Давайте глянемо. Так, дивіться, сьогодні ну, дуже буду старатися випустити багато відео. Не обіцяю, але буду дуже старатися. Дивіться, зараз ми з вами подивимося Молочанськ, просили на березень. Що очікує Молочанськ в березні? Бавовни буде дуже багато. Прямо аж занадто багато. Прорив наших. Дивіться, що мені не подобається. Не подобається руйнування. Молочанськ при звільненні буде дуже багато руйнувань. Прям дуже. Але буде звільнено. Україною. Боротьба буде якось за Молочанськ. Тому що десь біля Молочанська, я так розумію, що є склади якісь їхні. Тобто вони щось там, ці свинособаки, ну, щось мають. Якісь склади боєприпасів чи такого. Так. І ще підвозитимуть. Поки трендюлей не получать, будуть підвозити. А потім, коли повозять, хорошо. Горітиме все, пожежа буде. Дивіться, людям, які думають чи ні якось з Молочанська виїхати на березень місяць, я б рекомендувала, можливо, якісь найближчі села, якщо ви маєте там ті перепустки чи що там зараз з першого числа, то, будь ласка, зробіть це. Тому що, ну, Молочанську буде небезпечно для людей. Просто, дивіться, мені карти кажуть, що якщо ви зараз до березня, десь там до 5-го не виїдете, то буде дуже важко потім виїжджати. Розумієте? От якось так. Так, звільнення. Звільнення. Звільнення буде з жертвами. І тоді, коли буде цвісти, будуть уквітчені сади. От так скажу. Так. Дякую вам дуже за те, що ви зі мною. Дивимося далі, наступні міста. Не забуваємо підписуватись.